Цього разу хочу розповісти про результат власного розслідування одного злочину проти української культури та українських національних вартостей. Злочину, вчиненого вже відносно давно, у 1999 році, проте наслідки цього злочину закріпилися до нинішнього дня під облудним виглядом важливого явища нашої культури. У польській науці поширена хибна думка про те, що нібито Юрій Котермак був римокатоликом, отож і пам'ятник у Дрогобичі йому поставили біля костелу. Але ця версія про релігійну приналежність першого українського професора вступає в суперечність із фактами. У 1491 році Юрій Котермак видав кілька книг християнського змісту церковно-слов'янською мовою: Осьмигласник, Часослов, Тріод пісна і Тріод цвітна. В італійських джерелах, де йдеться про цей факт, не вказано, чи це були його власні переклади з грецької, яку він знав так само відмінно, як і латину, а чи Котермак просто відредагував переклади більш раннього періоду. У будь-якому випадку така релігійно-громадська діяльність була б немислимою для римокатолика. Геть усі українці, які навчалися в Італії доби Ренесансу та барокко, відвідували латинську месу. Але римокатоликами із них ставали лише одиниці, і, як правило, це були представники аристократії, яким це було вигідно. Та повернемося до теми пам'ятника Котермаку, пам'ятника, який нібито поставлений на честь першого українського ученого, а насправді на честь Адама Міцкевича, якщо судити за зовнішністю та його розміщенням у цивілізаційному просторі міста, а також за відсутністю будь-якого підпису на відповідному монументі. Підпис з'явився лише через 17 років після встановлення пам'ятника. Перший фактор визначальний. Риси обличчя Міцкевича та пам'ятника Котермаку збігаються до найменшої деталі, тоді як риси обличчя самого Котермака не мають нічого спільного із його пам'ятником. Запитаєте, а до чого ж тут циркуль? Адже Міцкевич не був астрономом, конструктором чи архітектором. А до того, що циркуль – надважливий символ масонства, а Міцкевич таки був масоном.
Про це пише не лише одеський журналіст Валентин Крапива, але й польська журналістка Катаржина Пілярські, яка у своєму дописі про походеньки Міцкевича, зокрема, зауважує. Але згодом він відвернувся від церкви. Проте поет був зачарований масонством. На думку деяких істориків, він належав до масонської ложі ще з початку 1820-х і мав ступінь підмайстра. Цікавився і кабалою, про яку йому багато розповідала бабуся. Вас може здивувати, що бабуся великого польського поета, хоч і зовсім не поляка за національністю, розумілася на кабалі. Але біографія Міцкевича пояснить вам і цю деталь. Його батьком був білоруський шляхтич, а матір'ю охрещена єврейка сефардського походження. Очевидно, бабуся поета не була охрещеною, тому й стала для нього джерелом інформації про кабалу, містичне вчення деяких галузок талмудичного юдаїзму. Отож бачимо, що з Міцкевича такий же поляк, як москаль із нашого Гоголя, тобто ніякий. Але це не заважає полякам вважати його своєю національною гордістю. У москалів з Гоголем так не виходить, занадто вже багато сатири створив Гоголь на їхній національний тип. Микола Гоголь до кінця своїх днів відчував себе українцем, як, до речі, і його батько. Якщо комусь так подобається, то нехай собі Гоголя називають малоросом. Але сказати по щирості, із такими ж мірками можна придратися й до Шевченка, який також немало писав на російській та мав тісні зв'язки з російською культурною елітою. Інша справа, що він з надлишком це компенсував у Кобзарі, проникнутому духом національної свідомості. Щодо Міцкевича, це був космополітичний за своїм світосприйняттям польськомовний поет-романтик, відкритий для всіх європейських культур і особливо для польської, де легко можна було знайти народні легенди, які пасують до романтизму. Космополітизм – надважлива умова існування масонства як світового явища. Саме тому, очевидно, і став Адам Міцкевич символом масонства в Дрогобичі, таємним символом масонства під прикриттям популярного в місті бренду, тобто під номінальним прикриттям історичної постаті Юрія Котермака. Відсутність підпису на цьому пам'ятнику пояснювали таким чином: за кілька десятків метрів від нього стоїть інша пам'ятка – меморіал із короткою біографією Юрія Котермака, Але, як на мене, ця коротка біографія мала бути на постаменті самого пам'ятника, а не збоку. І то на певній відстані від нього. На той час, коли цей пам'ятник був споруджений міським головою Дрогобича, залишався Олексій Радзієвський, вчорашній компартійний керівник району, член партії регіонів, майбутня довірена особа Януковича та депутат-регіонал. Якщо пам'ять мене не зраджує, фінансування пам'ятника взяв на себе міський бюджет. Як стверджують деякі компетентні дрогобичани, за своїм походженням Радзієвський польський єврей, батьки якого свого часу опинилися на Донбасі. Ви знаєте, як поляки та євреї ставляться до Степана Бандери. Вам цього пояснювати не треба. Ви також знаєте, як партія регіонів ставилася до Степана Бандери, нічим не краще за поляків та євреїв. Але для Радзієвського встановлення саме такого пам'ятника, нібито Юрію Котермаку, а насправді Міцкевичу, виявилося настільки важливим, що аби замаскувати власні дії, аби ніхто часом не засумнівався в тому, що тут щось не так, він пішов навіть на те, що паралельно долучитися до організації створення пам'ятника Степану Бандері, який відкрили через 2 роки у 2001 році. Ця участь у спорудженні пам'ятника Степану Бандері зовсім не перешкодила Радзієвському згодом у 2006 році стати нардепом від партії регіонів. Довіри своїх людей він аніскільки не втратив. До речі, із підписом на постаменті Дрогобицького пам'ятника Степану Бандері все в порядку. Ось так і вийшло, що Дрогобич не має до цього дня справжнього пам'ятника своєму великому краянину Юрію Дрогобичу Котермаку, якого цілий світ знає під іменням Джорджо да Леополі, Георгія зі Львова. Під таким іменням його знали в Італії, позаяк топонім Дрогобич італійцям на той час ні про що не говорив. Навіть скромний пам'ятник Котермаку у Кракові, де він мав ще одне звання професора Ягеллонського університету, це таки автентичний пам'ятник великому вченому, тоді як не лише в Дрогобичі, але і в цілій Україні немає жодного автентичного пам'ятника Юрію Дрогобичу.
Зате Міцкевич має в Дрогобичі аж два пам'ятники: погруддя на вулиці Шевченка Міцкевичу як поету і пам'ятник біля костелу як нібито Юрію Котермаку, а насправді Міцкевичу як масону. Тут можна заперечити, що, мовляв, схожість в обличчях Міцкевича та пам'ятника Котермаку в Дрогобичі – випадковий збіг. А те, що на пам'ятнику тривалий час був відсутній підпис – звичайна недбалість. А те, що пам'ятник фінансувався з міського бюджету, яким керував регіонал Радзієвський, також випадковий збіг. Така думка має право на існування, але наскільки вона вірогідна? Отож наведу ще деякі факти. Рівно за 9 років до відкриття цього пам'ятника в Дрогобичі було встановлено грандіозний пам'ятник Тарасу Шевченку, виготовлений на зібрані народом кошти. На його відкритті були делегації всіх країн, де є українські діаспори, зокрема Сполучених Штатів Америки, Канади, Німеччини, Аргентини, Бразилії, Австралії. Проте президент Леонід Кравчук не удостоїв дрогобичан і Шевченка того дня свого візиту. А ось на відкритті пам'ятника Котермаку тогочасний президент Леонід Кучма таки був присутнім. І якщо пам'ять мене не зраджує, це був його єдиний офіційний візит до Дрогобича. За правління Кучми, пригадайте, було поширеним гасло «Нами керують масони». І воно виникло не на порожньому місці. У 2000 році в Україні вийшла друком марка Дрогобич-Котермак, де ми бачимо першого українського великого ученого із пісковим годинником у руці. На той час, коли жив Котермак, піскові годинники давно вже вийшли зі вжитку. Із 12 століття були поширені механічні водяні годинники і вже був винайдений пружинний механічний годинник. Здавалось би, пісковий годинник тут недоречний, але пісковий годинник один із масонських символів. Чи міг бути Котермак масоном? В жодному випадку не міг, позаяк у його добу масонство існувало лише в рамках ордену лицарів-тамплієрів, тоді як Котермак не походив зі шляхетського роду. Отож усі підстави пов'язувати Котермака із масонством, зокрема назвати Дрогобицьку масонську ложу його ім'ям, усі вони зводяться до фіктивного пам'ятника Котермаку, який насправді є пам'ятником масону Міцкевичу.
Коли це відео вже було закінчене, до мене зателефонував відомий на Дрогобиччині громадський діяч, голова ВГО Бойківське етнологічне товариство. Серед іншого я вирішив повідомити його про своє відкриття, і виявилося, що це вже відомі для нього речі. Втім, послухайте фрагмент нашої розмови.
Віктор, трагедія нашого народу найбільше, що ми розділені були на 350 років більше.
Я то знаю, пане Любомире. А ви знаєте, що пам'ятник у Дрогобичі то пам'ятник не Дрогобичу, а Міцкевичу?
Я то знаю, <laughs> Віктор.
А звідки ви то знаєте?
То мені розказував головний архітектор.
Головний архітектор?
Так. І сміявся з того. Розумієш?
Як бачите, Любомир Сікора вже чув від якогось головного архітектора мою версію справжнього підтексту пам'ятника Юрію Дрогобичу Котермаку. І тепер як висновок виникає таке питання. Коли нарешті Юрій Котермак буде мати свій перший автентичний пам'ятник в Україні? Зрозуміло, що це питання стосується післявоєнного періоду. На мою думку, такий пам'ятник доцільно було б поставити саме у Львові. Чому? Бо у Львові яких тільки пам'ятників немає. І п'яниці, і Швейку, і відьмі, і печерній жінці неандертальського періоду існування людства. А ось пам'ятника Юрію Котермаку, який мав інше ймення – Джорджо да Леополі, тобто мав ім'я на честь Львова. Йому пам'ятника у Львові чомусь немає. Його місце, очевидно, займає всілякий псевдокультурний непотріб, яким міський голова Львова Садовий заповнює культурний простір довіреної йому дитини Данила Галицького. Ось якби тільки встав Данило і побачив це неподобство, Садовому були б непереливки.